Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Щиросердечно вас вітаю з міста Луцька, від храму Святої Холмської ікони Божої Матері. Сьогодні на сім тридцять ранку була свята літургія. Богу дякувати, багато було людей, і ми теж сьогодні прийшли сюди для того, щоб віддати належну шану і подяку Богові за новий день. Дякуємо за кожного з вас, дякуємо, що ви приєднуєтеся до сьогоднішньої ранкової молитви до Бога, ходите в храм, даєте Богові славу і молитеся за своїх рідних і близьких. Всі коментарі, які були в наміреннях, обов'язково були прочитані, і я вам дуже дякую за те, що ви пишете і шануєте цю дорогу для себе пам'ять. Ну і, власне, сьогодні о восьмій тридцять або у вісім годин вечора, певно, у вісім годин вечора я зроблю прямий ефір, молитовний прямий ефір, віддатиму шану Богові, належну молитовну, і щоб все було в нас добре. Гарного та благословеного дня! З любов'ю, Сергій Кучерявий від храму Холмської ікони Божої Матері з міста Луцька. Всіх люблю, обіймаю.